Самопоміч.
Дуже дякую, дуже дякую від фракції. Ну, по-перше, я скажу декілька тез. Перша теза є очевидною, що місту Києву потрібен генплан. Потрібен новий генплан з коректними правильними показниками. Друга теза є про те, що скільки я займаюся містобудівною діяльністю, мені здається, що завжди я чую про генплан, про те, що його потрібно вдосконалити, а протягом вже останніх там кількох років про те, що ми розробляємо новий генплан, витрачаємо на нього кошти і вже завтра він вийде. Увесь цей час ми чуємо шалену критику щодо того генплану. Ми знаємо, що цей документ недосконалий і далеко недосконалий. Ми про це знаємо. Ми знаємо, що його не могли прийняти минулого року, хоч були такі побажання. Я особисто брала участь у вже остання зустріч перед тим, як його виносити на сесію, і потім ще якась остання, і таке інше. Ми розуміємо, що у тому вигляді, як він є, цей документ недосконалий, не сучасний, він не сприймається ні суспільством, він не сприймається експертами. Ми розуміємо, що ми витратили на нього багато коштів і часу, але щоразу, що ми зволікаємо і залишаємо його такий, як є, намагаємося протягнути, бо іншого немає, кошти вже витратили, ми знов ж таки витрачаємо час і гроші. Ми знаємо про те, що світове співтовариство і світові експерти, зокрема ті, які працюють у місті Києві, є представники ГІС і так далі, вони кажуть про те, що навіть методологія розробки цього генплану, вона зовсім не відповідає європейським стандартам. І хочу вас, зокрема, запитати, чи вважаєте ви, що достатньо є такий ступінь деталізації? У зв'язку з тим одне таке запитання. Може, на сьогоднішній день досить тягнути кота за хвіст і все ж таки намагатися оживити це мертвонароджене дитя? Покладена велика робота, вона не пропаде марно, витрачені кошти. Але чи можливо використати те, що нам пропонують? Нарешті зробити міжнародну експертизу цього генплану, враховуючи особливо те, що уряд Німеччини та компанія ГІС готові навіть профінансувати ту експертизу. Удосконалити цей документ, окей, ми витратимо ще півроку, рік часу, зробити його за європейськими стандартами, тим паче ми знаємо, хто це зробить у співпраці з нашими експертами. Провести спілкування з громадськістю, належним чином представити цей генплан і нарешті виправити цю ганебну ситуацію з ДПТ, що у нас відбувається. Ми маємо нарешті зробити цей рішучий крок. Ми зробимо і цей генплан приймемо. Чи не вважаєте ви, що це нарешті потрібно зробити? Дякую.
Дуже.